День Святого Миколи. Для мене це свято завжди було особливим, бо саме цей день – мій день народження. Однак, за нещодавними змінами у завіті, тепер він святкується шостого, а не дев'ятнадцятого грудня, як це було раніше. Все одно вважаю, що розгляд цього свята буде гідним вашої уваги, народні традиції, урочисті моменти та багато іншого зможете побачити прямо зараз.
Ми з Миколою народилися в один день, а саме дев'ятнадцятого грудня дві тисячі другого року. Тож, як тобі взагалі новина, достатньо нещодавна, що дату відзначання цього свята змінили з дев'ятнадцятого на шосте грудня? І що взагалі для тебе символізує це свято, окрім дня народження?
Ну, саме дев'ятнадцяте грудня. Так вийшло, що в мене і мама народилася дев'ятнадцятого грудня.
Нічого собі.
Тобто, да, тобто це таке подвійне свято для мене. Тому, ну, те, що перенесли на шосте, якби, ну, сильно ролі не змінило, все рівно основне, основне свято у нас в нашій сім'ї дев'ятнадцяте грудня.
Ну так, подвійне тим паче.
Да, подвійне.
А в дитинстві тобі клали під подушку шоколадки або інші солодощі в цей день?
Е, мені клали подарунки. Скоріше, це було не як День Миколая, а як день народження.
Угу.
Тому що, ну, відразу три-чотири, три свята за один день, і мені просто клали подарунки. Я навіть не думав, що це Святий Миколай, я знав, що це на день народження.
Тебе, можливо, у школі чи а, просто знайомі друзі звали Святим Миколою?
Е, школа, в якій я вчився, була е, імені Модеста Левицького, і при вході був Святий Миколай.
Тобто релігіозний був напрямок навчання також.
Тобто, е, ні, ні, не релігіозний, просто перед школою був Святий Миколай. Тому мене ніхто так не називав, але нікого не було питання, чому мене було звати Микола.
У мене така ж сама історія абсолютно, але е, частенько як в школі, так в університеті, просто друзі, знайомі, навіть партнери по команді жартівливо називали мене Святим Миколою. Тому у мене теж це свято якось з різними моментами асоціюється. Вже зараз, у дорослому віці, чи святкуєш ти цей день, окрім дня народження, саме символічно?
Напевно, ні. Напевно, ні. Вже, напевно, з років сімнадцяти вже перестало якось. Ну, не то, щоб я якось подорослішав, просто став менше приділяти уваги таким святам.
За традицією, цієї ночі Святий Микола залишає чемним дітям подарунки під подушками.
Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть на вікно. Чемні діти знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – прутик. Ця різка слугує своєрідним попередженням дитині, що час задуматися над своєю поведінкою та виправитися. У багатьох інших країнах постать Святого Миколи також дуже поширена і ставляться до нього скрізь з особливою пошаною, ось тільки, як ми вже з'ясували, у кожного народу він має свою назву. Наприклад, у Франції та всіх франкомовних країнах таким персонажем є Пер Ноель. Якщо ви ставите питання, коли Святий Миколай у Франції, то це шосте грудня. Цього дня бородатий дідусь подорожує верхи на віслюкові з кошиком подарунків для слухняних дітей. Через димар Пер Ноель потрапляє в будинок і залишає подарунки біля каміна в дитячому взутті, яке малюки там кладуть заздалегідь. Супроводжувати улюбленого дарувальника може інший фольклорний персонаж – Пер Фуетар, суровий дід з різками, який пам'ятає кожного неслухняного малюка та допомагає Пер Ноелю вирішити, кому залишити гарний подарунок, а кому лозину для покарання. Крампус в Австрії, Угорщині, Словенії та Чехії. Фольклор цих країн відрізняється від інших тим, що має багато легенд про Святого Миколая та його споконвічного спутника і водночас антипода – Крампуса. Цей персонаж супроводжує Святого Миколая Чудотворця, поки той розносить подарунки малюкам і підкладає різки чи вугілля неслухняним дітям під подушки, лякає їх або взагалі викрадає в страшну печеру у своєму мішку. Виглядає Крампус досить жахливо, оскільки повністю покритий темним хутром, має козлячі ріжки та роздвоєні копита, а з пащі у нього стирчить зловісний язик, як у змії. За традицією, чоловіки на початку грудня перевдягаються у цього персонажа та гуляють вулицями, лякаючи дітей дзвоном дзвіночків та ланцюгів. Щоправда, все частіше у наш час образ Крампуса перестає бути таким страшним і швидше сприймається оточуючими як дружній та комічний персонаж. Сінтерклас у Нідерландах голландці на своїй батьківщині традиційно зустрічають Сінтеркласа шостого грудня за юліанським календарем. Сінтерклас – це поважний дідусь з білим волоссям та довгою густою бородою. За легендою, він приїжджає до Роттердама на пароплаві з далекої Іспанії, яка уособлює собою теплі краї. Супроводжують його вірні помічники – чорні піти. Також їх можуть називати сажотрусами, які безпосередньо беруть участь у нелегкій роботі головного персонажа. У пострадянському ком'юніті прийнято порівнювати часто і навіть плутати Діда Мороза з Святим Миколою, але це зовсім інші персонажі, і все ж таки Дід Мороз, класичне поняття, воно вже притаманне минулому століттю, минулим традиціям, які зараз необхідно просто знищувати. А як ви ставитеся до зміни дати відзначання Дня Святого Миколи?
Особисто я хотів би, аби все залишилося як було раніше, тобто дев'ятнадцятого грудня, бо для мене це свято і цей день завжди асоціюватиметься саме з такими приємними емоціями. Я ж дуже вдячний вам за перегляд, сподіваюся, це відео подарувало вам якісь нові факти та знання. З вами був Микола Бондаренко, студент четвертого курсу першої групи спеціальності журналістика НУБіП України. Бережіть себе, мирного неба над головою. До нових зустрічей.